5 грудня в залі засідань головного адмінбудинку Прикарпаття хотіли бачити представників адміністрації, а також усіх силових структур області – СБУ, МВС і прокуратури. Таке рішення напередодні прийняв штаб національного спротиву, щоб сісти із запрошеними за круглий стіл та почути відповіді на запитання, які найбільше сьогодні хвилюють мешканців нашого краю. В результаті вийшов до людей лише заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Олександр Криницький. Правоохоронці зустріч проігнорували.
Олександр Криницький прийшов на круглий стіл замість очільника Прикарпаття, бо той, за словами посадовця, перебуває в Києві, вирішує питання життєдіяльності області, а зокрема фінансові справи. В контексті цієї розмови присутні поцікавились, що ж буде з нашим краєм, якщо зважити на виступ Азарова про недофінансування західних областей в результаті протестів.
Окремо на Західну Україну не буде забезпечено проведення виплат пенсій.
Чому? Це п'ятий канал.
Ну, Азаров чітко сказав, що окремо Західна Україна не буде фінансуватися.
Азаров сказав це. Ну, про західні області. Західні області.
Шановні панове, ну такого не було і не буде.
Така аморальність і безвідповідальність місцевих чиновників може призвести до того, що на центральному рівні кошти будуть виділені, проте на місцевому рівні вони в зв'язку з непрацюючою місцевою владою просто не дійдуть до отримувачів.
Івано-Франківська область, рівно як і Тернопільська, рівно як і Львівська, Донецька і Луганська будуть отримувати пенсії, всі інші платежі, призначені для бюджетної сфери, одночасно і в рівних пропорціях.
Щодо позиції облдержадміністрації та аналізу суспільно-політичної ситуації, то Олександр Криницький повідомив, позиція єдина по всій вертикалі влади і давно відома, тож дублювати немає сенсу.
Напрямок розвитку нашої держави і зовнішньополітичний вектор – це, безумовно, Європейський Союз, але рух до Європейського Союзу повинен бути прагматичним.
Єдине питання, каже заступник голови ОДА, надмірне застосування правоохоронцями сили до мирних маніфестантів. Люди мають право висловлювати свою громадянську позицію, але влада проти того і прийняла відповідне рішення, щоб участь у мітингах брали діти.
Можуть, зрозуміло, бути присутніми, але тільки разом з батьками.
Учасники круглого столу хвилюються, якою ж буде подальша доля побитого студента, одного з лідерів Івано-Франківського Євромайдану Максима Кицюка.
Щодо самої справи, як ви мали можливість всі ознайомитися з інтернет-порталів, що особисто на контролі у керівника управління внутрішніх справ Івано-Франківської області Василя Івановича Фелика, тому коментувати хід слідства я не маю ні підстав, ні фактів, це питання до нього.
Оскільки силовики зігнорували запрошення мітингувальників, вони 6 грудня, в День Збройних сил України, планують завітати до них у гості. Пікетуватимуть будівлі прикарпатських силових структур. Мовляв, якщо гора не йде до Магомета, то Магомет іде до гори. Модератор круглого столу Василь Попович повідомив, що крім долі Максима їх ще цікавить кілька питань. Чому в Прикарпатському університеті збирають списки студентів-мітингувальників? Чому СБУ стежить за людьми, які відправляються до Києва? А Івано-Франківський «Беркут» виїхав до столиці, і що він там робить?